Les phrases subordonnées, французькі підрядні речення, це речення, які залежні від головного речення. Вони не можуть існувати самостійно, бо доповнюють або пояснюють головну частину. Вони починаються зі сполучників або зі спеціальних слів. Que, quand, si, parce que ou comme, quand. Підрядне речення з que. Воно найпростіше та найпоширеніше. Використовуємо його, щоб додати інформацію, щоб пояснити щось, щоб ввести думку, емоцію, мову. Je pense que tu as raison. Я думаю, що ти маєш рацію. Тобто que це означає що. Ми поєднуємо головне речення та підрядне речення. Підрядне речення, як правило, починається з що, коли, якщо і так далі. Je sais que tu es ici. Навпаки, від е, е, німецької, наприклад, так, е, тут в підрядному реченні е, присудок або дієслово не стає на місце підмета або іменника. Просто у кожного можемо уявити, що у кожне, кожне речення по-своєму незалежно головне, так? І тобто que – це просто як сполучник, який їх поєднує. Тобто це означає, що у нас в головному реченні у нас точно йде підмет, а за ним йде присудок. А в підрядному у нас так само йде підмет, за ним йде присудок. І просто que стоїть на місці сполучника, на місці е, відіграє роль, яку, е, завдяки якій він об'єднує два речення. Je sais que tu es ici. Ми могли б поставити... Ні, ми не могли б. Elle dit que tout va bien. Вона каже, що все добре. Підрядне речення з parce que, тому що, бо, пояснює причину. Je reste à la maison parce qu'il pleut. Я залишаюся вдома, бо йде дощ. Elle est contente parce qu'elle a un cadeau. Вона є рада, тому що вона має подарунок, тому що отримала подарунок. Nous partons parce que c'est tard. Ми йдемо, бо вже пізно. Підрядне речення з quand виражає час і означає коли. Je t'appelle quand j'arrive. Я задзвоню, коли приїду. Nous sortons quand il fait beau. Ми гуляємо, коли гарна погода. Elle sourit quand elle voit son ami. Вона усміхається, коли бачить свого друга.
Підрядне речення з si. Так само, як з коли, quand. Так само, як з що, que. Ці, у цих всіх реченнях ем, граматична структура, ставимо цей сполучник, так? Після нього ми ставимо, як у головному реченні, йде конструкція, стоїть підмет, потім присудок. Si tu veux, on peut sortir. Якщо хочеш, можемо вийти. Я беру парасольку, якщо дощить. Je prends un parapluie s'il pleut. Si tu es là, je suis content. Якщо ти тут, я є радий. Я радий. У нас є підрядні речення, які починаються з у. У означає е, місце і е, в перекладі означає де. C'est la maison où je vis. Це будинок, де я живу. Зверніть увагу, що у тут йде з акцентом, і це означає де. Вимовляється так само, як у без акцента і означає чи. Тут у нас у з акцентом означає де. Ось ка- кафетерія, кав'ярня, де ми працюємо. Voici le café où nous travaillons. C'est l'école où j'étudie. Це школа, де я навчаюся. Підрядне речення з comme вказує на причину або спосіб, означає оскільки як. Comme il fait froid, je mets un manteau. Оскільки холодно, il fait froid, я вдягаю пальто. Comme tu sais, як ти знаєш, je suis professeur. Я є вчитель. Структура підрядного речення. Головне речення плюс сполучник плюс підрядне речення. Je viens parce que tu m'attends. Я приходжу, бо ти мене чекаєш. Найважливіші сполучники, які ми з вами розглянули, це que означає що, parce que означає тому що, quand означає коли, si означає якщо, où означає де, comme означає оскільки як. Давайте в міні-вправи для вас ми перекладемо. Я щаслива, бо сьогодні сонячно. Je suis heureuse, бо це щаслива жінка. Parce qu'il, parce qu'il y a du soleil, бо є сонечко.
Я прийду, коли матиму час. Je viendrai quand j'aurai le temps. Коли матиму час. Якщо хочеш, підемо в кіно. Si tu veux, on ira au cinéma. Я знаю, що ти правий. Je sais que tu as raison. Дякую вам за перегляд моїх відео і прошу їх лайкати.